Слава Україні! Героям слава! Вільно! Вільно! Шановні побратими, сьогодні маю можливість вам подякувати за вашу мужність, за зразкове виконання військового обов'язку, вірність військовій присязі і вручити вам відзнаки Головнокомандувача Збройних сил України.
За вірність українському народові і військовій присязі.
Іван Григорович, щиро вам дякую.
Особисту мужність і героїзм, проявлені під час захисту державного суверенітету.
Щиро вам дякую, вітаю.
Почесним нагрудним знаком Хрест хоробрих.
Служу народу України.
І, шановні побратими, бажаю тільки успіхів, успіхів в справі захисту нашої держави. Слава Україні!
Героям слава!